Легендарним кіборгам, захисникам Донецького летовища сьогодні вручили нагороди. Спеціально для них випустили нагрудний знак за оборону Донецького аеропорту. Приїхати по відзнаку зміг лише щодругий з героїчних оборонців, адже одні воюють дотепер на Сході, інші не змогли дістатися до столиці і потрапити на церемонію через поранення. За полеглих воїнів нагороди отримували рідні героїв.
Різні частини, підрозділи і навіть роди військ. Усіх цих військових об'єднує Донецький аеропорт.
Небольшая пядь украинской земли. Но эта пядь полита большим количеством солдатской крови и солдатского пота. Вы все прошли все ужасы войны. Видели все, и смерти товарищей, и как никто познали, что такое братство на фронте.
За оборону Донецького аеропорту у центрі нагрудного знака диспетчерська вежа, якої вже нема. Власне, як і самих терміналів летовища. Нагороду отримують кіборги, хто сам, хто з допомогою товаришів. Удова Галина зі сльозами на очах забирає її за свого чоловіка. Вони з Іваном Бенерою одружилися на авіабазі в Бельбеку за дві години до її штурму російськими військами. Уже з Миколаєва її Іван пішов воювати під Донецький аеропорт, але звідти не повернувся.
Заради цих моментів я живу. Це дуже важливо було для нього, дуже важливо для мене.
Шалені бої, багатогодинні обстріли, смерть товаришів. Вони усе це пережили. Їх випалювали вогнем, труїли газами, розстрілювали ледь не впритул із танків. Українські військові залишили Донецький аеропорт, коли новий термінал геть завалився. Попри всі нахваляння бойовиків, летовище вони так і не захопили. Там просто ніде заховатися.
Хотелось бы, чтобы всех ребят награждали, отмечали их. Про Донецкий аэропорт хочу сказать одну вещь, что у нас еще, не забывайте, был Луганский аэропорт, Краматорский аэропорт, где наши ребята были в полном окружении и также стояли насмерть.
Кілька хвилин на фотографування, і бійці, славетні кіборги, знову збираються на фронт. Святкувати будуть згодом, після перемоги. Знаєте, звання, нагороди – це завжди приємно для військових, але найкращу нагороду усім їм уже зробив український народ. Їх обізвали кіборгами. І знаєте, пройдуть роки, і онуки цих вояків будуть ходити гоголями, будуть казати: знаєш, хто мій дід? Він захищав Донецький аеропорт. Олександр, Олександр Загородний, Дмитро Панасенко, СПЕЦКОР, два плюс два.